Сьогодні дам для вас корисну вправу на те, як зрозуміти, чи порушуються ваші кордони. Для цього вам потрібно звичайний такий аркуш паперу, на якому ви малюєте два кружочка. Тут моє, а тут не моє. У своєму першому кружочку ви поміщаєте свої емоції, свої почуття, свої відчуття, своє враження, своє ставлення до світу. В іншому кружочку ви поміщаєте все не ваше. Це нав'язливі думки, які вам хтось хоче нав'язати, це критика, яку вам хочуть надати, навісити на вас якісь свої е, стереотипи. Все, що не є вашим, а хтось вам його постійно, постійно підкреслює, втілює в вас, внідряє. І е, обов'язково цю вправу потрібно зробити ручкою, прописавши, для того, щоб ви змогли е, усвідомити це. Тому чисто е, рекомендую вам спробувати це, знайти цих десять-двадцять хвилин часу, щоб виписати і побачити, наскільки ваші кордони порушуються. Якщо ви знаходите порушення кордонів в цій вправі, ви вже можете з ними боротися, ви вже можете сказати «ні». А у наступному відео розкажу вам вправу на те, як працювати з «ні» і легко відмовляти тоді, коли ви не можете це зробити, або ще не вмієте, або вам незручно.